Доброго дня всім. Як ви вже зрозуміли, судячи з назви відеоролика, з самою приставкою у нас все добре, слава Богу. От, але є один нюансик. Коротка передісторія. Коли я грав, я ніяк не міг нормально настроїти кольори. Тобто постійно було яскравості бракує, додав яскравості, дисбаланс по кольору, були проблеми. Потім я ради цікавості переключився на RF-вихід, тобто на антенний вхід переключився, знайшов каналчик. Само собою, картинка чуть-чуть гірша, але яскравість гарна, звук шикарний, голосно, все гарно, чітко. Почав думати і знайшов таку от штуку. Сигнал по відеовиходу тут просто заслабенький. Тут на виході стоїть один єдиний транзистор. Зараз я розкручу. І там один єдиний транзистор підсилює недостатньо. Так, а що я кадр перекриваю? Ну нічого, то ненадовго. Значить, дивіться. Тут як іде. Раз, два, три. Це йде на формування RF-виходу, тобто високочастотний сигнал зі звуком і з відео. А оце один транзистор йде на відеопідсилювач. Тобто його одного недостатньо. От звідси оце в нас іде. От. Оце в нас іде відеовихід, і він йде на базу транзистора C945. Його є недостатньо. Так от, що робити в такому випадку? В такому випадку треба зробити інший відеопідсилювач, або додатковий до цього, або зовсім інший. Що я і зробив. Інший підсилювач, я багато схем сильно не знаходив в інтернеті, але з тих, що знайшов, мені найбільше сподобалася ось ця. Вона складається з двох транзисторів, це є А733, це є C945, як потім виявилося, це вони йдуть комплементарною парою, тобто схожі за параметрами, різні за провідністю. NPN, PNP. Два резистора по 220 Ом, один резистор на 2,2 kilomegaom і один резистор на 75 Ом, який в мене вийшов шляхом з'єднання паралельно двох резисторів по 150 Ом. Таких транзисторів в мене не було, але якщо ви бачите отут в дужках написано, що будь-який підходить, просто щоб структура збігалася. Я взяв, у мене були 8550 і 8050. Це і теж комплементарна пара різної проводимості, на них спаяв. У мене вийшла отака от штучка цікава. Значить, як зробив, все дуже просто. Взяв шматочок фольгованого текстоліту. От, з одного боку, тут в мене теж був текстоліт, я його просто здер. З цього боку я просто взяв, зробив сіточку таку, повибирав, ножичком під лінієчку, продер, можна сказати. Зробив таку макетну платку, просверлив отвори і запаяв так, як має бути, так, як треба. От, я вже перевіряв його, він працює.
От, я ще навіть зараз, напевно, що вкладку вставлю, де є різниця з ним і без нього. Телефон ловить кольори погано, він там трошки згладжує і це не дуже чітко видно. Вживу воно набагато чіткіше видно. Тобто, після того, коли я поклав оцей простенький підсилювач відео, він запрацьовував зразу, проблем ніяких нема. Тут у нас от пише, що він йде до ППУ 6538 до ніжки 21. Я тут не ніжка 21, а зразу вихід з цієї головної плати. Це в мене йде от оцей крайній вивід, оце в мене йде відео. Плюс-мінус, як ви бачите, тут пише 5 вольт. 5 вольт у нас живиться, 5 вольт можна зразу звідси знімати. Я ще не вкладав цю плату в корпус, кріплення не робив, я тільки тут два отвори просверлив. От, бо думаю, сюди на шурупчики вкрутитися, цю платку туди поставити, от таким чином. От. Може навіть, от я тільки що додивився, що сюди може і не буде йти. Якщо буде заважати, ну пересверлю сюди, це не проблема. От, і потім просто треба буде розірвати, де тут у нас є відео, це відео. Просто треба буде розірвати прохід сигналу сюди і перевести його, щоб сигнал ішов звідси, сюди, і потім, тобто на підсилювач, і потім уже на вихід. Значить, так. Закріпив я нашу платку, закріпив я наш підсилювач, ось він є. Прийшлося справді класти не з цього боку, як я там просверлив отвори, я сюди просверлив. От, але потім побачив, що я коли плату прикладав, я прикладав її по зовнішньому, до зовнішньої сторони. І як виявилося, на зовнішність тут, ну це нерозумно трошки було, тому що прикріплювати то я буду з середини, тому треба було з середини пробувати. Якщо з середини прикласти, то воно там впиралося в деякий виступ, плата стояла криво, коротше було, ну, ненадійно і неякісно. Тому я приклав з цього боку, висверлив, просверлив з середини. От, тут на два саморізика чорні. Чорні саморізики через пластмасу наскрізь, в плату вкрутилися, от, отут видно їх. От, тобто плату прижали, плата стоїть міцно, дротами я підпаявся, тобто плюс-мінус, якраз що зразу з USB йде плюс-мінус. Ну, в принципі, що з USB, що після нашого лінійного випрямляча, ну, стабілізатора точніше. От, значить, вхід зняв зразу з шлейфа, там де звідси виходить з головної плати, з головної з капельки сигнал, то з шлейфа він йде сюди, звідси я його зняв. От, і на вхід подав от оця доріжка, яка йде до тюльпанчика гнізда. Я просто доріжку тут Що видно, я отут оцю доріжечку перебив, перерізав, от, і приєднав просто зразу до плюса, до центральної жили роз'єму. От. Воно вже все працює, працює гарно, працює добре. Я ще зараз включу, ще покажу. Тобто без проблем включаєте, зразу все йде через підсилювач, і підсилювач працює. А от оці отвори я, напевно, що буду переробляти ще звук, буду доробляти ще якийсь звуковий підсилювач, щоб звук був гарний, бо тому що звук тихий і там багато що, ну, якщо не спотворено, то просто, ну, не стає амплітуди йому. От, то ми звук, щоб було красиво, щоб не пропадали ці два отвори. От, щоб було якось негарно, просто дві дзюрки. От, то ми причепимо платку, постараюсь причепити на оці два отвори, закрити їх шурупчиками теж чорними, і має бути красиво. Тобто отака у нас переробка. Проста, елементарна. Схему цього підсилювача я одну, цю, що я показував, оцю, я додам під відео, лиш би не забув. От, щоб ви собі могли скачати, подивитися, от, і зробити такий самий. Ще хочу сказати, що ну, тут пише, що підійдуть будь-які транзистори. Я ще пам'ятаю, колись давно бачив, то робили ще з радянських 361 і 315, що теж, типу, було добре. Або там 3102, 3107. От, ще з них робили, ну, вони зараз рідкісніші, дорожчі. От, КТшки 315 і 361 простіше знайти. Ну, або будь-який інший, як тут пише. Ну, я взяв пару, підбирав. Це вже не важно, не суть. Хто як зробить, кого які результати, відпишіть. Тут ще паралельно от людина зробила була печатну плату, таку умовну. От, можете собі робити. Ну, я ще додам в посилання на Google Диск, от, в описі відео. Так що ця переробочка, ця модифікація у нас працює, вона у нас робоча. Я ще зараз, може, включу, подивлюсь, якщо воно буде гарно знімати, бо я знімаю зразу з телефону, зразу телевізор. От, і може покажу, як воно показує, але я сумніваюся, що буде добре видно. Так що на цьому наша переробка закінчена. Ще потім будемо доробляти звук, але то буде чуть пізніше. Дякую за увагу. Якщо комусь це цікаво, от, ставте лайк, плюсик, якийсь коментар. Може, у когось є щось таке підказати по темі, або хтось робив і теж підійшло. От. Ну і дякую всім за увагу. Гарного дня всім.